Вітаю вас, друзі! Показую вам нічний комплекс. Є в наявності також Елев 8. Ось такий набір можна придбати для себе, для того, щоб вже приймати, оздоровлюватися, проходити курси <clears throat> очищення, відновлення, поліпшувати свій сон завдяки клітинному харчуванню. Елев 8 – це зелена ранкова капсула, вона приймається один раз в день зранку. Ось капсулу можна поділити на половинку, третинку, четвертинку, п'яту частину, визначити своє дозування, яке вам більше підходить, свою ідеальну частинку для прийому. Я приймаю Елев 8 тільки цілу капсулу зранку, один раз в день. Ось, і це дуже чудовий спосіб поліпшити своє здоров'я, надає багато енергії на цілий день, поліпшує сон. Так само вносить свою частинку дуже багатий склад, який містить найвищі гриби, вітаміни групи В, вітамін А, С, Д, Е, К1, сублімовані овочі та фрукти в тій кількості, яка необхідна для нашого організму, добова норма. Ось все тільки чітко по дозуваннях, стільки, скільки потрібно нашому організму. Також вечірній комплекс, капсула Sleep – це сон, поліпшення сну та рестори відпочинок, детокс, очищення. В складі міститься 1 мільярд корисних пробіотичних культур для того, щоб наш кишківник почувався дуже гарно, щоб пробіотичні культури насичували та відновлювали мікрофлору. Це для тих, в кого є здуття, закрепи, дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, то цей комплекс поліпшує та відновлює функцію печінки, відновлює клітини, нормалізує роботу жовчного міхура. Ось цей комплекс також дуже гарні містить компоненти. Тут де біла капсула, тут де сон. Ось біла капсула. Склад містить магній цитрат, кальцій цитрат, ніацинамід, екстракт хмелю, мелатонін, ашваганда також є в складі, пасифлора. І суміш ця вся закріплена чорним перцем, біоперином для кращого засвоєння, для кращої біодоступності. Рестори, комплекс це фіолетова капсула. Ось цей комплекс приймається разом, одночасно, незадовго перед сном. Ось для того, щоб наш організм відновлювався під час сну, тоді, коли ми спимо. Фіолетова капсула містить також дуже гарний склад. Журавлина для підтримки сечостатевої системи, екстракт кульбаби, імбир, маршмеллоу, розторопша, алоє вера, блакитні водорості, псиліум, інулін, пробіотичні культури, бромелайн. І це також дуже чудове поєднання компонентів між собою. Ось і наразі такий комплекс, такий прийом цих продуктів клітинного харчування дозволяє відновити себе після важкої хвороби, налагодити сон, налагодити шлунково-кишковий тракт, обмін речовин. Ось це і поліпшує травлення. Це для схуднення, чудовий спосіб для тих, хто бажає схуднути, почуватися легко. Ось то приймати ось це потрібно в комплексі. Все консультую, все індивідуально, допомагаю, розказую, підтримую постійно на постійній основі. Хто бажає замовляти, замовляйте. Так, все виготовлено в Америці. Бікардіо – це також для поліпшення роботи серцево-судинної системи. Бікардіо містить ось такі саше, вони розчиняються у воді зі смаком малини. Має дуже також потужний гарний склад для нормалізації тиску, в кого тиск скаче, для підтримки серця, проти запалення серцево-судинної системи. Також в складі є коензим Q10, глід, червоний буряк, L-аргінін, L-цитрулін – це такі амінокислоти, які насичують наш організм киснем. Це для тих, в кого запаморочення дуже великі, дуже часті головні болі, мігрені. Ось, ну, такий поганий дуже стан. Ось і серце турбує дуже часто, то бікардіо допомагає з цим впоратися. Також в складі містяться всі необхідні вітаміни, такі як В6, В9, В12, вітамін С, Д3, К1, магній, калій, ось фолієва кислота. Ось <clears throat> чудовий спосіб підтримати своє серце і мати шанс прожити до глибокої старості в здоровому дусі, в здоровому тілі. Також Regener 8, це так і називається чай, такий комплекс, чай колаген, куркума плюс гіалуронова кислота. Це для тих, кого запалення, артрити, артрози, біль в спині, в крижах, в колінах, ліктях, ось подагра, в кого такі симптоми є, ось наблюдаються, то Regener допомагає з цим впоратися, так як в складі міститься куркума, це як природний антибіотик, вона проти запалення, і колаген, і гіалуронова кислота, чудові компоненти, чудове поєднання. Це також тут міститься 30 пакетиків саше, розчиняються у воді, приймати один раз в день. Ось така упаковочка, все виготовлено в Америці.
Так. Далі О2 Drops – це такі краплі, активний кисень, ось така пляшечка, тут 60 мл. Це такі крапельки, вони також насичені вітамінами, цинк, магній, йод, хром, ось так, молібден, фосфор, селен, мідь, кальцій, марганець, калій. Чудовий спосіб також поліпшувати своє здоров'я завдяки краплям О2 Drops. Краплі застосовуються таким чином, як, наприклад, крапати до порожнини рота 15 крапель. Так, тут є інструкція англійською мовою. Ось 15 крапель до ротової порожнини один або два рази в день, в залежності від вашої потреби, за 30 хвилин перед їдою або за годину після прийому їжі. Також можна крапати до ока, якщо маєте погіршення зору, катаракта, глаукома, очний тиск. Ось це для поліпшення зору. По крапельці в кожне око. Також можна закапувати і до вуха, якщо маєте у вухах дзвін, шум, чи вухо болить, чи там якийсь відчуваєте інший дискомфорт. Закапується до вух, до очей, до ротової порожнини. Також, якщо у вас не загоюється рана, також можна і на рану крапати. Є ще такі способи, що також, якщо не загоюється рана, беруть капсулу Елева або пів капсули Елева, беруть крапельку цього О2 Drops, роблять таку кашку і наносять на рану, для того, щоб рана також заживала. Ось ця продукція також може поліпшувати здоров'я і наших тварин. Якщо тварини хворіють, їм також дозволено, можна там по частинці там, і закрапувати вушка там, котикам, собачкам, тваринкам нашим, якщо вони хворіють, для їхнього поліпшення здоров'я. І Елевчик 8 також можна їм частинки давати для поліпшення здоров'я. Отже, друзі, якщо ви бажаєте придбати продукцію клітинного харчування, мене звати Світлана, я проживаю біля Вінниці, запрошую. Я реєструю в компанії, я вам можу оформити замовлення напряму з Америки в Україну, до вашого дому привезе кур'єр Нова пошта, якщо ви в Україні. Якщо ви проживаєте в іншій країні світу, вам також привезе кур'єр додому того поштового оператора, де в якій країні ви знаходитеся. Я оформлюю замовлення, де б ви не були, в будь-якій країні. Оплата одразу происходить, відбувається. Отже, всім допомагаю, всім, хто бажає поліпшувати своє здоров'я, чіпляється за соломинку такої можливості. <clears throat> Дуже багато відгуків. Я маю групу у Вайбері, якщо вам Ви маєте бажання, приєднуйтеся до моєї групи у Viber, так буде скоріше робити замовлення, будемо завжди на зв'язку і не загубимося. Отже, клітинне харчування. Ви можете придбати ось такий набір вже зараз, він є в мене в Україні. Ось, це все є в мене, да, в Україні, я пересилаю. Оплата може бути на пошті при отриманні. Ось такий базовий набір Елев ранкова капсула і вечірній комплекс для схуднення, для поліпшення сну, для детоксу, відновлення, очищення, для нормалізації балансу ось в організмі. Це такий хороший набір. Звертайтеся за ціною в приватні повідомлення або ж одразу телефонуйте напряму. Номер телефона 068 161 36 92. Ось, дякую.